І лунає у нас стартовий свисток про розпочаток сьогоднішнього поєдинку між командами Булат та Mathema. І грати. Гаврилець, Гаврилець зараз Гашенко, удар, гол! У цьому моменті все-таки м'яч залітає в рамки воріт. І у нас відзначає хлопці Mathema. Юрашко вибігає вперед, Юрашко, Юрашко, передача, удар, гол! один один. Відмінно зараз зрівнюють. Обов'язки Гашенко, Гашенко передача проходить на наконечний. Удар! Передача на Шпака, Шпак, ліво, Шпак, передача. Не було адресата цієї передачі і перехвата вже тепер контру ви. Передача навіть пройшла, удар! Юрашко буде пробивати. І націлюється удар заблокований. Зараз з лівої пробиває стійка! Юрашко. Зараз атаку. Удар! Зараз доволі хороше. Хоча, наскільки я розумію, таке рішення просто на просто Гаврилець пробиває. Передача, відмінно зараз побачив підключення Антончука на конечний. І падіння. Так, це точка. Точка спроба удару. Наконечний розбігається. Удар. Гол! два один і виводить наконечний Ігор зараз. Повертаємось ми у другу половину сьогоднішнього нашого поєдинку між командами. Гаврилець буде зараз відпускає і Бродій відмінно зараз пробиває і замикає. І удар зараз на Бродія. Бродій знову. І удар! Гол у нас зараз. Гаврилець тільки підтримує. І помилялися зараз передачі по номеру. Удар Юрашка. Дубль є в його активі. Команда зараз була попереду. Гаврилець. Гаврилець зараз простріл! І в самому момент.
Поєдинку. І удар! Голкіпер, удар! Гол! чотири два. чотири два. Навіть подивитися на ворота.
Ну та, трохи знімаю.
Потрапляє у голкіпера. І гравці команди Булат, удар, гол!
І те саме.
п'ять два.
То повний матч всі будуть бачити.
Врадія. Врадій відмінюють розіграти з наконечним. І Врадій! Врадій, передача, удар, гол!
То зараз я дві хвилини цей. Накрию, та, та, та.
Невже тут? Зал. І зараз Шпак. Шпак, передача, удар, Андрущук. Не реалізовують вони зараз цю передачу. І Андрущук. Гру за проведений сезон. Друзі, дякую, що ви були з нами. І побачимо.